Історія про те, як українські школяри підкорили далекий Лос-Анджелес. Як збільшити врожай картоплі, свою концепцію розповідає школяр з Дніпропетровська. Які кольори економіки України від коричневої до зеленої, як перейти до нового етапу, розповідають фахівці. На даний момент економіка України має колір коричневий. Прошу не сприймати буквально, за цим поняттям закріплені певні ознаки.
Коричнева, вона така, якби вважається, ну, брудна, та, яка нещадно експлуатує природні копал-, ресурси, зокрема копалини, та, яка є такою неефективною, незберігаючою і недружньою, такий є сучасний термін, недружня до нав-, до довкілля.
Екологи прагнуть якомога швидше перефарбувати економіку у зелений, і людський фактор тут відіграє основну роль, запевняють спеціалісти.
Зелена економіка, вона якраз ґрунтується на тому і обґрунтовує, що необхідний так зване зелене зростання. Не про-, не просто зростання, а саме зелене зростання. І тільки якщо люди будуть поводити себе дружньо до довкілля, тоді можна забезпечити такий от сталий розвиток і стале зростання. Тобто не гнатися за такими якби сьогоденнішніми якимось дрібним, дріб'язковими насправді якби вигодами, а думати про те, як жити людству ще довгий час на цій планеті.
Споживацький стиль життя не минув. Деякі аналітики з економічною кризою пов'язували кінець споживацької ери існування. Ось він, мовляв, природний відбір. Коли обмаль грошей, обираємо саме те, що треба. Проте за шість років кардинальна поведінка людини не змінилася. Варто поглянути на постсвяткові контейнери.
Перед тем, как потребить, вы должны подумать, что вы сделаете потом с этим. То есть если вы потребляете просто, даже есть такое заболевание шопоголики, шопингист, просто потребить для того, чтобы удовлетворить свое психологическое состояние. Но на самом деле часто в таком хаосе потребляется что-то некачественное, ненужное, и потом оно выбрасывается. Опять-таки каждый человек несет таким образом нагрузку на окружающую среду.
Це стосується не тільки продуктів харчування та предметів побуту. Звичка не контролювати споживання природних ресурсів і досі на часі. На даний момент ціни на газ, електроенергію почали зростати. Не все так погано, запевняють екологи. Економічна мотивація змусить споживача стати зеленим.
Для кожного підприємства, незалежно від розміру, незалежно від сфери діяльності, незалежно від там, на зовнішні ринки чи на внутрішні вони орієнтуються, найкраще, що вони можуть зробити, це, звичайно, те, що технології застосовувати якомога більш ефективні, зберігаючі, дружні до довкілля, щоб було менше відходів, щоб було менше витрат ресурсів натуральних, щоб були прийнятні і хороші умови для праці людей, тобто здорові умови виробничі. І, звичайно, що саме виробляють. Тобто є так звані зелені товари, послуги, які теж можуть мати різні наслідки для довкілля. Тобто тут головне технології, головне процеси і головне, власне кажучи, що ви виробляєте.
Абсолютної зеленої економіки немає ніде у світі, проте є країни, які максимально прагнуть наблизитися до раціонального екологічного споживання.
Ну, такої, щоб виключно зелена економіка тільки була, такого немає в жодній країні. Взяти, наприклад, ту саму Норвегію, вони ж добувають нафту і газ, і це завжди теж свої проблеми. І, звичайно, там розробляються якісь технології. Наприклад, вони ж добувають нафту, грубо кажучи, в морі. І це свої, свої нюанси. Це забруднення, в тому числі і моря відбувається. Там же бувають теж і аварії, ну, все, як ви чули, не так давно це було, і це завжди є проблема. Тобто немає такої країни, і я думаю, що навряд чи скоро буде така країна, щоб там була виключно зелена економіка. Ну і напевно, що і це і неможливо, тому що все рівно будуть якісь сектори, ну, скажімо так, може не шкідливі, але нейтральні.
Для України перехід має відбутися вже найближчим часом, запевняють фахівці. На європейському економічному просторі вітчизняні виробники будуть неконкурентно здатними через високу складову витрат на енергію. До того ж, все більшої актуальності набирають процеси екологічної глобалізації.
Україна буде вимушена це робити. Ми не зможемо, нам ніхто не дасть забруднювати, тому що це ті самі річки і повітря, це спільне користування. Це не користується тільки, тільки суто Україна. Навіть ґрунти, це не є суто якби, надбанням тільки України. Від чого будуть потерпати так чи інакше, будуть потерпати інші країни. І нам все одно доведеться це робити. Інша справа, що бажано все ж таки не відставати від основної течії, іти, ну, якщо не в ногу, то хоча б намагатися дігнати, наздогнати там наше відставання.
Перехід до зеленої економіки відбувається поступово. Для цього команда згори не має надходити. Енергоефективні програми на рівні міста, селища, громади, навіть окремої квартири та сім'ї – все це ті самі кроки, які так і не пройшла Україна.
Тут не можна сказати, що щось може вирішити там чи президент, чи парламент. У нас є маса законів, начебто хороших, приймаються щороку якісь програми, концепції, наче все добре, але рівень виконання не, абсолютно нульовий дуже часто буває, тому що це насправді має бути дійсно як, як світогляд. Цю позицію, на цій позиції мають стояти, ну, принаймні, переважна більшість людей. З цим погоджуватися, це визнавати, намагатися це в своєму житті якось реалізувати.
Ваше майбутнє у ваших руках.
Що відбувається з кліматом останні десятиліття? Вчені дослідники, економісти, екологи, аграрії в один голос говорять, що клімат змінюється. Про наслідки глобальних природних перетурбацій суперечки точаться донині. Чи ці зміни призведуть до тотального потепління, чи навпаки нового льодового періоду на даний момент невідомо. Натомість для України зміна клімату – тема дуже актуальна і вже сьогодні, запевняють фахівці.
В Україні клімат змінюється в два рази швидше, підвищиться, чим взагалі в світі.
Чому? З чим це пов'язано?
Тому, ну, це місце, де знаходиться Україна, от, переміщення цих повітряних мас. І от, і це, я так думаю, актуальна проблема. Тим більше, що у нас степова зона, де випадає триста п'ятдесят міліметрів опадів, це, по суті, засушливий степ такий, де навіть води для питної води і то мало, а там, тому там розвивається зрошення на великих площах, і це є таким стабілізатором продовольства в аграрному комплексі України.
За словами аграріїв, останніми роками спостерігаються нові явища у природі, наприклад, різкі та протяжні етапи засухи, чи великий перепад температури, коли за добу градуси можуть змінитися на двадцять-тридцять позначок. Засоби меліорації полів застарілі, кажуть аграрії, тому Україна стоїть впритул перед проблемою спустелювання. Так само, як людина потерпає від таких скачків природи, те ж саме відбувається і у самій природі. Причини таких катаклізмів поки що достеменно невідомі, але світові експерти, які вивчають проблему зміни клімату, продовжують наголошувати, що велику роль у глобальних кліматичних змінах відіграє антропогенний фактор. Простіше кажучи, людина зі своєю техногенною діяльністю.
Мовляв, сто років тому складова вуглецю в атмосфері була у рази меншою, і таких проблем у природі не спостерігалося. Саме так народився цілий рух, який в Україну прийшов з Заходу під назвою «Сталий розвиток».
Sustainable Development, тобто збалансоване поєднання соціальної, економічної та екологічної складової. Саме в цьому є головний зміст і сенс цього терміну. Це такий розвиток людства, який не шкодить довкіллю. Це такий розвиток економіки, яка відбувається тільки в тих межах, яких може дозволити природне середовище. І це той розвиток, який забезпечує потреби не тільки сьогоднішнього покоління, але й наступних прийдешніх поколінь. І в цьому відношенні в Україні ми маємо говорити про збалансований розвиток, де економічний розвиток, соціальне благополуччя, повага до природи і зважене природокористування, збалансоване, саме дає от цю нову парадигму. На жаль, в Україні ми бачимо хижацьке використання природних ресурсів, забруднення навколишнього середовища, що впливає не тільки на стан природних екосистем, але і на здоров'я людей, які проживають в нашій країні. Саме тому ми прагнемо до збалансованого розвитку. І я переконана, що Україна потребує збалансованого розвитку.
Саме від стилю життя громади починаються більш масштабні процеси. Інколи достатньо сили волі однієї людини, аби її досвід став прикладом для наслідування іншими. Винахідник з Харківщини Олександр Мовчан впевнений, що життя на краще залежить виключно від самої людини.
Улучшение должно быть обязательно комплексное. И обязательно не за счет других. Для людей, которые добродействующие, должен быть инструмент такой, как теория, теория, допустим, добродействия. То есть есть и злодействие, и добродействие. Добродействие нацелено на то, чтобы было лучше. Лучше и себе, и всем. Ну, то есть себе лучше за счет других – это уже злодействие.
Варто лише змінити своє ставлення до планети та один до одного, і не потрібно жодної програми покращення, навіть якщо вона ініційована першими особами держави. Олександр Сергійович пропонує співвітчизникам змінити свої звичні погляди та сприймати по-новому майже все своє життя.
Должна быть система управления государством созидательная, не разрушительно, как бы присваивающая. То есть присвоение – это разрушение. Значит, а созидательная.
Винахідник пропонує нові типи поселення людей. Олександр Сергійович впевнений, що процес урбанізації не зупинити, село насильно не врятуєш. Це природний процес розвитку. Водночас людство переосмислює стандарти життя, все більше вимог до продуктів харчування, комфорту життя та відпочинку. І саме новий тип організації житлового простору здатен задовольнити потреби сучасної людини, впевнений автор концепції. Своєму поселенню пан Олександр дав назву красномовну «Доброкрай».
Доброкрай вот этот, с тем, чтобы экспериментально попытаться сделать новый вид города с новым видом транспорта, с, самое главное, с новым видом управления. Как бы сказать, Доброкрай вот этот, с тем, чтобы экспериментально попытаться сделать новый вид города с новым видом транспорта, с, самое главное, с новым видом управления. Самое главное, что там природа. То есть, ну, вот мое мнение, что на любом, допустим, участке двадцать пять процентов должно быть, обязательно должно быть нетронутой природы. То есть, куда ограничен доступ человека и некоторых видов животных. То есть мы должны сохранять эту природу. Иначе же она, она погибает безвозвратно. Вот. Это первое. Теперь э, второе, что человек э, сам по себе единственный, неповторимый, ну и смертный. Но раз ежели он единственный и неповторимый, то его деятельность должна быть тоже единственная, неповторимая. Значит, э, этот, ну как бы сказать, как я его называю, Доброкрай, может предоставить любому человеку э, именно для его характера, для его желания э, деятельность.
Кожна людина має талант, і якщо б принаймні більшість людей змогла його побачити та реалізувати, то суспільство було б значно досконаліше та щасливе, впевнений пан Олександр. Свою першу модель житлоустрою сучасної людини Олександр Мовчан створив, коли йому було чотирнадцять років. Так і живе він з нею десятки років, весь цей час модернізуючи свою теорію. Ще нещодавно вона вважалася ілюзорною, більш схожою на сюжет з фентезі. Проте сьогодні в Україні активно почалися процеси створення та побудови нових типів поселень, які будуть оптимальними для роботи та відпочинку людини. Можливо, нарешті саме сьогодні модель світобудови пана Олександра знайде своїх прихильників.
Дальнейшее преобразование уже этого давления через фильтр в чистую воду через обратный осмос.
Це шістнадцятирічний науковець Михайло намагається простою, а не науковою мовою пояснити журналістам принцип роботи його пристрою для отримання енергії з океанських хвиль. Морська вода під тиском не тільки опріснюється, а ще й дає потужну і, головне, безпечну енергію.
Это дает огромный скачок использования возобновляемой энергетики, дает огромный скачок как экономике, так и экологии. Также э, технологии возобновляемой энергетики открывают э, довольно-таки труднодоступные э, экономические районы.
А ось врожай нагород, який встиг зібрати вундеркінд на міжнародній арені. Перед ідеєю юного розумника не встояло і журі найпрестижнішого світового конкурсу молодих вчених в Лос-Анджелесі. З більш ніж тисячі розробок він виборов третій приз.
Первый день защиты был с учеными, то есть это ученые-мужи, которые ходят, э, серьезно допрашивают, как, на это, как, как только это возможно. А следующий день в этот большой холл э, завезли несколько десяток, несколько десятков автобусов со школьниками. Вот, и, соответственно, ученик, учащимся шестого класса нужно объяснять было, как работает физика, как работает экономика.
Над проектом ночей не досипала вся сім'я, каже батько Михайла, бо дідусь і батько хлопчика все життя займаються науково-технічними розробками. Тож і майбутнє найменшого представника родини Литовченко, як то кажуть, було на роду написано.
Мы ему всячески прививали желание ставить перед собой цели и идти к ним, то есть брать на себя какую-то ответственность. Ну, понятно, что в рамках возраста. Вот. А желание развиваться и заниматься наукой, ну, это возрастное.
А ось його юна колега маленька, тендітна, однак надзвичайно наполеглива. Даша розробляла свій проект протягом восьми місяців на базі хіміко-технологічного університету. Взялася вирішувати проблему знесолення рідин економічно вигідним та, головне, корисним способом.
Есть нерастворимые универсальные аноды, э, покрытие используется, ну, платинированный титан, покрывают платиной. Мое покрытие никель-вольфрам, можно использовать вместо платины, оно не уступает по показателям, но оно в сто раз дешевле.
Хто краще розкаже про успіхи свого учня, як не наставник, а він вчений зі світовим ім'ям, щедрий на добрі слова.
Как исследователь, э, достаточно вдумчивая, э, способная работать головой, это очень важно, понимающая, когда говорит с нынешней молодежью, с этим достаточно большие проблемы.
Педагоги ліцею, де вчаться юні вундеркінди, їх успіхам радіють, пояснюють, дітей у їхніх поривах всіляко підтримують, тож і мають такі досягнення.
В нашому ліцеї дійсно ми намагаємося створити умови для розвитку і виявленню таких дітей. Наша допомога в тому, що ми не нав'язуємо ідеї і наукову роботу дітям. Вони обирають те, що їм до смаку.
Незважаючи на те, що програма «Східні мери» в Україні вже діє декілька років, стати її учасниками виявилося бажання лише кілька десятків міст, говорить представник проєкту Віталій Феленко.
Несколько раз пришлось столкнуться с такой проблемой, что когда приходишь к мэру и говоришь, вот у вас районный центр, большой город, давайте поучаствуем в этой инициативе, вот можно получить один миллион гривен на реализацию тех и тех потребностей. Он говорит, нет, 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 мне это не интересно, у меня и так бюджет один миллион, у меня много проблем с разными службами, с инспекциями, с проверками, с казначейством, я не могу этим заниматься, мне, я уже скоро на пенсию, дайте мне спокойно досидеть на своем месте, а пусть молодые, после пятнадцатого года новые выборы, придет новый мэр, и пусть он этим занимается, если ему интересно. Вот, к сожалению, такая, такая специфика отношений, нежелание учиться новому, заниматься вот такими вопросами, а просто добыть свой срок, досидеть до конца, вот это очень сильно останавливает внедрение современных новых инновационных инициатив на территории Украины. Вот с этим мы столкнулись, и, к сожалению, вот действительно это правда, о которой никто не хочет говорить. До две тысячи четырнадцатого года в Украине было всего лишь пятьдесят подписантов, сейчас их уже стало шестьдесят восемь. То есть за пять месяцев этого года подписантов стало больше, чем за весь прошлый год.
Учасником проєкту може стати будь-який населений пункт України. З чого починати? Достатньо мати бажання зекономити енергоресурси у своїй громаді.
Все, что связано с энергоэффективностью и с тратами энергии, и э, водопотребление, теплопотребление, потребление электричества, э, просто любых природных ресурсов, любых, что бы там вы ни сжигали, уголь, мазут, газ у себя в печечках или в, в доме своем частном, или ТЭС стоит, работает, все можно пересчитать на выбросы углекислого газа в атмосферу. То есть сколько вреда она наносит природе, ну в каком-то смысле. Это такая общепринятая мировая практика для удобства сравнения эффективности ваших действий.
Власне, сама процедура участі досить проста і виглядає наступним чином. Від муніципалітету достатньо виявлення волі, говорять представники проєкту. Все інше організатори зроблять за них, знайдуть фахівців, проведуть енергоаудит, підшукають допомогу для реалізації.
И мы ему помогаем со всеми его проблемами. То есть он формально ничего не делает, кроме того, что дает согласие сделать ему в городе что-нибудь. Тогда уже э, группа ученых, исследователей из неправительственных организаций, из нашего университета пишет для него план действий. Этот план действий рассматривает, ищет для него финансирование в Европе и на европейские деньги в соответствии с этим планом действий, в котором уже заложено, что через двадцатому, ну, две тысячи двадцатому году будет уменьшение выбросов С О два на двадцать процентов посредством улучшения водоснабжения, например. Этот план действий реализуется.
То есть проблема найти финансирование и написать план – это проблема не мэра. Мэра проблема дать согласие на то, что он вот согласен на то, что для него это кто-нибудь найдет, во всех конкурсах европейских будет участвовать, и если в случае победы, это еще и реализуется. Вот три этапа основных.
Більш сміливі вже оцінили можливості залучення міжнародної технічної допомоги. Так, представник Пісочинської громади пані Людмила розказала про плани селища таким чином утеплити дитячий садочок.
Мы хотим обеспечить прежде всего садики, потому что они у нас развиваются, деток очень много. С- Мы хотим и увеличить э, размеры садиков, чтобы можно было б- больше групп сделать, больше принимать деток. И, соответственно, так как увеличиваться будут размеры, должны быть увеличиваться будет энергопотребление. Его желательно сделать более экономным. Мы хотим для этого использовать э, по возможности альтернативные источники энергии, такие как солнечная энергия. Если это будет возможно, установить э, солнечные панели.
Харківський район пов'язує з цим проектом новий енергозберігаючий етап, який стане прикладом для наслідування інших районів регіону.
Потому как вы понимаете, что финансирования сейчас недостаточно, и поселковые и сельские советы развиваются в самую последнюю очередь. То есть, э, приезжая на место, можно видеть просто ужаша- у- ужасающие картины того, э, как выглядит детский садик, куда ходят маленькие детки, как выглядят э, э, дома культуры. Они просто находятся, ну, в таком состоянии, что туда страшно зайти на самом деле. Мы понимаем, что это действительно живые деньги, которые выде- выделяет Европейский комитет, и, ну, не воспользоваться такой возможностью было бы, наверное, глупо. Но сами мы часто сталкиваемся с той проблемой, что люди, прежде всего вот население, они не верят, что это возможно. То есть э, первый вопрос, который возникает, люди спрашивают, кто и зачем нам будет давать такие большие деньги, действительно большие деньги, просто так. Но вот постепенно мы доказываем, показываем, и люди начинают сами принимать активное участие. У нас есть инициативные группы.
П'ятий рік Богдан працює над своїм винаходом, показує технологію вирощування бульби без нітратів. Все просто.
Клубни раскладываем вот так вот на поверхность и засыпаем разными листьями. Вот так вот. Потом ложится мелкая всякая травка, сол, сено. Ну и наверх уже солома, крупные части, такие вот как кукуруза.
Він вже третій рік годує сім'ю екологічно чистою картоплею. Всі досліди юний науковець проводить ось тут, на бабусиному городі, і навіть її вже дечому повчає. Як досвідчений експерт підкорив бабцю Клавдію своєю інновацією.
У мене там така картошка, що й одна не поїдена, чиста така, хороша. А вже, а вже там, що в землі, так у мене так багато поїдено, що Богдан мені і бризкав її в цім годі осінню бризкав чим-то.
Тепер на черзі інші жінки. Богдан впевнений, господині теж оцінять його винахід.
В контрольном участке картошка вся вот в земле. Ее приходится мыть, это вот достаточно такая для домохозяек Ну, может быть, не так затруднительно, но все равно. А вот картошка в органике, она абсолютно чистая.
Основне завдання педагога – зацікавити. Це підтверджує Богдан, адже його захоплення неординарним вирощуванням картоплі почалося на уроках вчителя біології. І це було у восьмому класі. Віталіна Вікторівна й досі дивується допитливості й терпінню свого випускника.
Богдан привлек меня к этой работе, потому что я много лет занимаюсь в Малой академией, но таких талантов еще не встречала. Ребенок сам пришел, рассказал, что он занимается вот таким вот видом деятельности. Он еще был в восьмом-девятом классе, то есть это еще недостаточно, ну, недостаточно знаний по предмету, поэтому он все это видел абстрактно, со своей точки зрения, но так как были задатки очень хорошие научные, мы начали это все обрабатывать.
Тепер Богдан дивує і професорів у Малій академії наук, і в лабораторіях Д Н У. Тут ним і його картоплею не натішаться.
Университет, в принципе, работает и со студентами много, студенты занимаются научной работой. Ну и рады, что подключаются к научной работе и школьники.
І результати показали, Богданова картопля не лише береже ґрунт, а й родить у сорок шість разів рясніше. Хоча сам винахідник каже, це не головне.
Я именно цель ставлю не достигнуть очень больших урожаев, а достигнуть того, чтобы почва восстанавливалась и при этом получать хороший урожай.
А тепер юний вчений сподівається, за його ідею візьмуться професійні аграрії і готові пов'язати своє життя із землею. Це його найбільша мрія. Нехай здійсниться.